Новий президент України. Позитивні зміни чи розчарування? Чого очікують хмельничани від новоспеченого політика Володимира Зеленського, дізнавались наші журналісти.
Очікую того, що в нього настрій, який в нього зараз є, і така позитивна його енергетика, його всієї команди, нікуди не зникне, навіть через рік, через два і через п'ять. Він впевнений, що він виконає свої обіцянки, і сподіваємось, так і буде. Бо і ми цього хочемо, тому що <laughs> це на користь всіх нас.
Так, тобто ви налаштовані на позитивні зміни?
А однозначно, а по-іншому як?
В першу чергу змін, бо, чесно кажучи, те, що відбувається в нашій країні, наскільки корумпована наша влада, це просто жах.
Чесно кажучи, від нього можна багато що чекати. Не знаю.
Ви саме як налаштовані? Позитивно чи все ж?
Я позитивно, звісно.
Позитивно, можливо, Можливо, очікуєте змін у якійсь конкретній сфері?
Тому що нова людина. Ну, важко сказати. Хто зараз може сказати? Ну, скажімо, прогнозувати можна багато що, а сказати конкретно щось важко.
Нічого.
Зовсім нічого ні.
Зовсім нічого хорошого не очікуємо.
А чому? Чому?
Бо клоун, він є клоун. Хто його прийме в якій країні?
И я больше всего, конечно, ожидаю, чтобы были перемены в лучшую сторону для нашего всего украинского народа, потому что уже такое запустение, я сама врач, как в медицине, это просто мрачно. Все-таки рассчитываю, что что-то у нас изменится в лучшую сторону.
Не знаю, мир в Україні. Все.
Сподіваєтесь,
Щоб з самого початку ця війна закінчилася. Та там далі як буде.
Змін очікую, змін.
Яких саме? У чому змін?
У всьому. У всьому.
Можливо, в якійсь конкретній сфері, ні?
Ну, молодим дорогу, старикам почёт, як кажуть. От це саме головне.
Чесно, нічого хорошого.
Чому?
Так мені кажеться, що там нічого хорошого не буде.
Позитиву. Я думаю, що все зміниться найкраще. Очікуємо, що він зробить те все, що пообіцяв.
Змін.
Яких саме?
Ну, так як він молода людина, я думаю, що у нього багато енергії, і він буде впроваджувати щось нове, нам невідоме, щось європейське, що там вже це роблять давно люди, просто взяти цей досвід. Ну, підтримую, тому що люди вже давно чекають, що зміниться ця влада, яка була, якби не дуже відрізнялася від тих попередників, хочуть дійсно чогось дуже нового, крутого. Ну, дай Бог.
А я даже не знаю, что я ожидать.
Змін позитивних, негативних, розкажіть.
Мне кажется, что все касается только моей жизни. От президента ничего не зависит. Ну, так что молодые люди выбирали, может, нравится что-то живое, новое. Не такое уже ж Советского Союза плана. Может, это поможет более молодым людям.